Виходимо з того, що людина, яка скоює корупційний злочин, от зараз це просто якийсь нонсенс. Тобто людина бере хабар в три тисячі доларів, і у нього тепер, якщо його будуть притягати по частині першій, а це частина перша статті триста шістдесят восьмої, він може отримати оцей пробаційний нагляд. Тобто фактично не понести жодної відповідальності. От ситуація.
Цікава, цікава, цікава ситуація.
І чи це є справедливо, чи ні?
Як же тоді, як же тоді ідея про те, щоб пожиттєво садити корупціонерів? Виходить, вона зараз розбивається об, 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 об що? Об пробаційний захід?
Ви, ви розумієте, тільки що нам казали, що там в посольстві Сполучених Штатів заявили, нібито давайте будемо е, ще додатково наймати е, детективів у НАБУ, е, розширювати повноваження, боротися з корупцією. І саме зараз беруть і приймають закон, яким фактично декриміналізують корупційні злочини. Тобто людина може зловживати своїм посадовим становищем.